Так, ребята, <laughs> очнувся з будуна, чи проснувся. Хачапуря. Тут зарядка є для машини. Кожний день їду, заряджаюсь потрошки, бо ну як руки не доходять дома зробити, щоб заряджатися дешевше в п'ять разів. Зараз там закинув. Я на скільки тридцять кіловат заплатив п'ятсот гривень, наверное. Зараз зарядиться. Ой. Короче, що по пиву. Трошки гіркувате воно, ми по кружки влупили. Ну, верні, як по кружки, Оксана три глотка, я <laughs> те, що осталось з двох кружок. Чи дві кружки без трьох глотків, отак правильно сказати. Е, моє мнение, моє мнение, ну, я просто не любитель всіх оцих ділов. Мені лично саме добре, Опілля світле є, по-моєму, чи як воно? Опілля, в общем, сама обична бутилочка така, як в совєтське время була. От воно мені ідеал пива, скажімо так, я можу пів бутилочки випити. А це, воно вкусне, ну трохи гіркувате, как би не моє. По закуске вопросов немає, м'ясо вчора трамбанув, пів кіла в пузо. І все, сидю до сих пор, <laughs> не їсти, не пить не хочеться, так що порядок. От якось так. У нас день номер два. <laughs> Короче, що у нас? Той цепок вчорашній був проданий, а цей не проданий. І ми, короче, щоб і менше платити, і легше пересилати, і вам було інтересніше, питаємося якось пообрізати пластинки болгаркою, тільки зафіксувати не можемо, да, Юрка? Одну одрізали за півчаса, зараз треба изобрести якусь штуку, бо цей весь цепок треба обрізати. Він неказистий, ну, це на вопросах. Короче, що, знайшли корито, бо <laughs> Юрко різав, різав, чуть голову не відпиляв собі. Зробили станок і тепер порядок. А ну, станок работає. О, і пошло. А так бабки заробляються. Господа, холодно, не знімав. Короче, купили ще це по вісімсот кілограм. <laughs> Купили веси повністю, <laughs> щоб важить, тому що я хер його знаю, кажу, Юрку, як його продавати. Той там ми через почту оптом відправили вчорашні півтори тони, та і все. Тут просто. А це трошки в хужому состоянии, тим людям не треба. А зараз його прийдеться якось этот, потрошки розпродувати. Е, вот. Веси робочі, ми Юрком сважили. шістдесят п'ять кілограм Юрко з одеждою, значить, каже, нормально, так і должно бути. <laughs> Начали грузити, підняти не можемо. Кажу, зніміть кришку, я не знав, що вона знімається, я таке ніколи не пользувався. Юрко туди. А ведешки нема напшикать сразу вниз? Чи масла якогось?
Нема.
А як ми будемо важити?
Не знаю.
Це страшне. Так, це прицеп, що я притягнув день назад чи два, півтора. Там евакуатор уже заряджений запчастями, <clears throat> надо буде відвести. Зараз що делаем? Короче, ми з цього прицепа будемо делать нормальний прицеп. Рама струна, платформа струна. Сьогодні субота, правда, зараз Юрко трошки. І циліндр сухий, не тече.
Що я придумав? Зараз срізаємо борта і будемо ліпити новий на цьому дніщі, воно офігенське. Там є пару дирочок, воно обріжеться. На борта вже, мабуть, нові закатаємо потім. І буде прицеп огонь. А ну дивіться. А, він серйозний. Короче, Юрко полетів домой. Кожен день на новій машині їздить, думає, що там олігарх якийсь. Т- Тесла, що воєнкому отдав, поки є. Дав мені покататися. Короче, все, їдемо додому, холодно. Наскільки, що я аж зуб на зуб не попадає. Йо, ой, йо, каже. Всім привіт, приїхав.
Давай откручивай.
Це ти перший раз за п'ять днів на роботу прийшов, чи як?
Як смысл?
Тут же девушка Вадоса шукала. Каже, він з вами в Київ поїхав, у вас машина поламалась, як там у вас діла, блядь. А чого ти со мною їздив вообще?
Куди, блядь?
Ну, в Київ там. Так ти скажи, що Мерседес не ламається і тебе в кабіні не возили, ти не в ящику там боковому знизу сидів, чи де, блядь? <clears throat> Де, де і пішов, пішов, уходить від ответа. Бо він на роботі кожен день замарюється, не може їй время уділити. Вона не знає, що він по п'ять днів хуй на роботу приходить. <laughs> Все, все, да? Ти замарюєшся сильно чи ні за п'ять днів прошлих?
Конечно, а я.
<laughs> Чуєш, а як ти со мною договорив, що коли мене нема, то ти на роботу не ходиш? Щось я це теж пропустив оцей момент. Це ж треба так по ушам складно їздити і помнить, що пиздів їй, га? Чи це не вважається?
Я що, нахуй.
Га?
Нихуя.
А що там кажуть, прибухне жениться предлагає, а вона каже, ну те нахуй, як ти такий паскудник. <laughs> Що таке?
А жениться, ти що, здурів?
Що, що ти там от гавкуєшся потихеньку?
Раз хвата, блядь.
Раз хватить, да?
два нуль Одеса, блядь.
<laughs> Що там, Вікторович, що за діла вообще происходять?
На.
Як оце вся херня заводка, я ж тобі казав, бросай, бо здохнеш. А як проснеться, жопа пекти буде, Вадик, ну це опасно.
Все, що то остається, нахуй.
Що таке?
Ну я на дванадцять великий, на одинадцять малий.
Хорошо, вкидай так, не будемо продавати. Як скажеш, директор. Тут же ж ти рішаєш, коли работать і кому.
Ну а я.
Ну я <laughs> просто персонал обслуживающий.
Ніхуя собі, блядь.
Ну?
А я що думаю, блядь?
А що? Та нічого. Просто я, я не можу определитися, як твою девушку звати правильно.
Ей.
Тихенько, я понял, ладно. <laughs> Оті дві ступиці обрізати треба, вкинуть і порядок. Ну, оці четверочні заварені. Мене Сашко спрашував, ти прикуриш щось про це? Ні, я не прикурю, вони заварені. <clears throat> Хтось у вас сварщик хороший. <laughs> Ой, блядь. Так ти кажеш, порядок буде? Красавчик. Оце мужик. Ти каже, я ніде не шлявся.
Ні, я дома був.
Дома. Дома в Києві чи дома де?
<coughs> Ти в следующий раз хоч мені кажи, що со мною в Київ поїхав, бо я просто, ну, опешен, обескуражен, поняв? Каже, він же з вами в Київ поїхав, як там у вас діла, машина справили. <laughs> Це ж так, сука, надо по ушам їздити, я не знаю, блядь. Да? І ще ж помни, що брехав надо. Чи не надо?
Чого брехав?
Ну, а як це назвати?
Що це брехав?
Девушка Вадика жде і хоче, а Вадик по Києву їздить ночью. <laughs> Загрузили селоськи з Лубнів. Це тут по місту були ці, ті, там, там, там. Барабанів тормозних вон два штуки вкинули. Зараз їдемо на бабки все це міняти, сирени виїдь. Ну, а що делать? Война войной, а кушать надо. У нас по плану дальше що? Їду на війну, вернее, вже доїжджаю. Е, запчасті благополучно вигрузив. Що ще зробимо? Зараз грузимо з криші профлист, там пацани поснімали всю ту біду. Я хотів ще й доски порозбирати. Ну, там криша ж нова зроблена за, блін, півмільйона бабок. Е, значить, ситуація следующая. Ще раз по селу бомб насипали, щось штук десять, наверное, за вечір. Ну, це не це тільки за, за недавно. Позавчора, наверное, було. Е, людину місну вбило. В общем, я думаю, лучше зараз забрати профлист. Профлист забрати і вивезти. А потім колись, може, доски розберуть, заберемо доски. То що, ну, один прильот і куча профлиста пш, і спарилась. Ну, а це, само собою, невигодно, правильно? Правильно. Ех, поки отак. Бачите, у нас тут ставочок був, там рибка ловилась. Ну, ну, що можу сказати? К конець, каже, на тому й конець. Так, господа, снимать особо время не було. Тут, короче, що по території? Осталась РМГшка. РМГшка. Ах, це люди там он забирають. Кора всяка палить, короче, ветки, доски остались. Ну, в общем, що тут ще ценного? Профнастіл з цього гаража, він взірваний. Ну, може, якийсь забор з нього зліпить пойдет. Там нема. <laughs> Це, це, це родичі. Гараж розкритий, все розкрите. Осталось ферми позрізати на метал, наверно. Или, може, заберу, ще не рішив, не определився. Все. В принципі, отак от кончилась історія. Ну так, тігр <laughs> забрав з дому там профлист постріляний, ну все, що було. Е, потім розберемося, надо воно чи ні. Бо там <laughs> виложив TikTok, люди пишуть, не можу лайк поставити, типа це піздець. Та ну піздець, а що делать? Е, Значить, весь позабирав, все, що є тут. Часть нормальний, часть придавлений, часть з дирочками. Короче, ну болти поодривало взрывной волной. Тут таке, в общем, тут, я думаю, хату должно хватить перекрити у Лубнах.
М, Ну, уже якась економія, правильно, правильно. Що у нас? Вчора приїхав, ця залупа не завелась. Я перед цим акумулятор купив, думав, сука, акумулятор херовий, вона стоїть три дня і тупо не заводиться, все. Значить, ми її з коником відкрили ключом, пультом не відкривається. Зараз кіник туди проникне, відкриє капот. Я купив провода. п'ятсот гривень, блядь. Ну це і акумулятор тисяча сімсот, сука, якби знав, зарядив би, їздив. Ну, такое. Так ти, може, розбувся, ти, блядь, чи ні?
Нахуя?
А, ну давай.
Чисти нож.
Чисті, ну давай, хорошо.
Ебать я.
Ти.
Блядь.
Короче, пацаны, если ездили на Теслі і було вам скучно, <laughs> ку- купіть собі Жигулі.
А ну, открывай.
О, та? А я думав, що весь будеш лізти.
Ебать, тут.
Ми їй провод в рот сунули, вона вібрірує, каже, крадуть. Та що жать? Так а що, сідай, заводь.
А?
Йобані індійці, сука, я думаю, це магнітола тягне по-любому. Більше нікому, у мене колись були Жигулі. І була така штука. Бать його в рот. Не, ну, в принципі, да. Хороша машина. Слава Богу. Все? Що, не привіт? Це він повністю сів, надо ждать. Тігри, я вже на бетонки. <laughs> Значить, весь хлам свій забрав. Поїхав ще в гараж, трохи забрав. Ну, штопори, петлі там, там часть оставив, часть позабирав. Що так зробив, Мішка? Правильно, потому що один хер рано или поздно прийдеться переїжджати повністю. Я думаю, надо потихеньку двигать. Плюс в прошлый раз забув ключі від гаража в Пирятині, заказів було куча, ніхера не відправили. Мінус мішка в кармані. А так, думаю, часть вигрузю там. І помощниця Оксана Юрівна в будь-який момент зможе відправити вам запчасть. О. Короче, летим, Вадик там щось работать вроде должен. Сьогодні вівторок, опять же, дав йому денег. А як не дать? Ну, короче, будем, будем посмотреть. А що делать? Я не знаю, як з ним бороться, блядь. Ему надо бабок заработать, ровно на погулять, все, дальше не интересно.
Напишіть оце в коментарях, мені интересно, зачем так себе кончать, <laughs> щоб потім все прогулять. От що це за этот? Фетиш чи фетиш чи фетиш у Вадоса, от мені интересно. Може, він фетишист анальний, а? А ну, зацініть красоту, доїжджаю до Пишного. Дерева всі в інію, там красиво, ло, вйо. Скільки дров, скільки дров. Зараз глянемо, що там Юрка работає. Бачите, пишне. Считай, считай дома.